Не перетнулися роки, Хоч перехресть було доволі. Дві незнайомки, наші долі. Ішли по різні дві руки цього життя. Дивлюсь на тебе крізь непотріскане ще скло, І щоб не боляче було, я шепочу тобі: не треба. Не порушай цю таїну, не роздроби, бо дуже жалко. Кохати можна тільки палко І, на мій погляд, лиш одну. Не розтрощи це дивне скло переконань моїх і віри, бо й від пораненого звіра також іде якесь тепло. Гріхи надій, гріхи бажання лиш до пори мовчать у нас. Ой, не розбий цей тихий час, ой, не впусти туди кохання.